Це буде серія із циклу "Зі мною щось не так". А що ж воно сталося? А ось що. <clears throat> Щось мені вночі не спалось, і я ж багато, оскільки я казала, що я там ще недовго мій новий канал 2 тижні, там я відкрила його, і для чого, щоб мати якесь спілкування між людьми, да? Там між спільнотою, щоб чимось перекидуватись, там якимись своїми, ну, якби там, не знаю, баченнями. Ну, тобто, нібито знайти якийсь, ну, більш такий, хай це і онлайн, ну, спосіб комунікації, так? Ну і оскільки ж дивлюся, так як я відкрила новий канал, мало хто пише там коментарі чи ще щось. Ну, я ж думаю, треба ж самі дивитися. <clears throat> І тобі ж YouTube показує якісь там канали, десь приблизно такі самі, як і ти. Ну, тобто тобі трапляються люди, які так само за кордоном, десь то там, то там. І так вийшло, от чесно, я, ну, не люблю коментувати погане, ну, писати людям погане там в коментарі, да, тому що рахую, що, ну, не потрібно, людина ж для чогось веде цей канал, не для того, щоб її, знаєте, там довбали чи загризали. Ну, якось так вийшло, що я там написала, просто знаючи, що людям якби, ну, потрібні коментарі, це підніме їх відео. І, в общем, я написала одній там дівчинці, вона образилася. Каже, <laughs> ну, тобто я там написала, причому вона відео зняла гарне про соціальне житло, гарний такий ролик. І я сама перед цим знімала, казала, що соцжитло — це зовсім не те, що ви уявляєте. Ви думаєте, воно таке-таке, і це тобі квартира, яка просто недорога. А ні, це буває досить страшенні речі, тому що там проживає певна публіка, і будь геть зіпсовано до того часу, як ну, <laughs> ти його отримав, там могли жити хто завгодно, його поламати, ставлення до житла зовсім різне у людей, у різних людей, да? І це зовсім <laughs> не мед, тому я і відмовилась від цього. І дівчинка подумала, що я її образила. <laughs> Я там їй, ну, якби написала, що а не пробувала ти, <laughs> ну, там, пошукати, яке тобі житло підходить, а вона там щось, в мене нема зайвих 1600 євро, щось таке, да? Я далі не писала, що йди на роботу чи щось там, чого це в тебе немає. Да? Ні, ну просто я якби, ну, для того, щоб підняти. І щось я ще написала. А, я шукаю, не можу знайти, я пишу, на смітниках немає, ну, типа, цих грошей, давно вже не кладуть гроші на смітник. Чому так? Бо, ну, вона знімала те житло, от, да, воно, <laughs> як, ну, як смітник, да, там поряд вона ще такий антураж показала, що там смітники, все розламане якесь, да? Ну так от, тобто я її не хотіла образити, а вона образилася. Ну, і я така думаю, ну, якось люди агресивні, не сприймають правильно, люди, ну, якось неправильно. Я там їй сказала, кажу, да ні, я просто тобі як подарунок декілька коментарів, щоб як підняти відео, щоб більше дивились, ну, тобто алгоритм задобрить, да? Думала одна. Другий там також вночі, а я вночі не спала, мене, ну, якби не могла спати вночі. І другий коментар, це мене, бачите, яка красива природа. Другий коментар, це також я б написала беретка, ну, явно не французька, там така цікава беретка з квіткою збоку. <laughs> Причому у мене така була також в Україні, я носила тільки тепла, знаєте, шапка така, берети з блямба, я називаю з блямби, <laughs> з квіткою з якоюсь збоку, з такою в'язана така штучка. От, і у цієї також, ну, вона <laughs> не в'язана, така беретка. Ну, я, тобто, просто також, щоб підняти Я якось відео туди написала, що бо там люди і погані пишуть щось там, ну, на рахунок зовнішності чи щось такого взагалі не можна робити людям. Ну це ж, ну, маєте ж там, знаєте, совість. Це ж кожна людина, вона особистість, і вона цікава, кожна людина знаходить своїх, кому вона цікава, там, да, і може, і має право на своє самовираження. Ну і, коротше, вона мені відписала: я купила десь на базарі в Парижі для мами, ти мені заздриш. Ну, тобто, і я зрозуміла, що не в людях, а напевно я, ну, якось так, я не знаю, ну, писати тільки солодкі оці коментарі, напевно, не буду писати тепер ніяких. Все. От, писати солодкі, ой, молодець, привіт і сердечки, ну, якось так, да? Ну, якось я думаю, що треба ж, ну, щось там, щоб воно там якось зачепило. Ну, мені здавалося, що я <laughs> не образливі коментарі такі, але бачиш, то я раніше ніколи не коментувала, це почала, коли ну, цей же ж свій блог почала вести там, да, 2 тижні. І тепер я зрозуміла, що, напевно, це була, ну, не дуже гарна ідея коментувати. От, так що от таке. Так я вже сьогодні прям так думаю, треба записати на цю тему щось таке і пояснити людям, що взагалі я більше, я як то, не хейтер, а як то контрер до хейтера. <laughs> Тобто ні, хейтити людей я не люблю і не хочу, а от просто, що ж, ну, якби, ну, бачиш, <laughs> і благими намерениями выслана дорожка в ад. <laughs> Оце і мені хотіла. Ну, я думаю, ми порозумілися. Я і з тою дівчинкою, і з тою пошуткувала. Думаю, у них на мене немає образи, вони зрозуміли, що я ніяких особистих до них, ну, якби не мала цих особистих таких, щоб їх образити, не мала намірів. А це я прийшла в Lidl, бо досі ж шукаю щось на посилку в Україну.